Вітаю вас, риби! Зараз зробимо для вас прогноз астрологічний на травень 2024 року. Я астропсихолог Бережна Алла. Буду вам надавати дуже багато корисної інформації, а вас прошу підписуватись, ставте лайки, я вам вже дуже вдячна. Отже, риби, ми прожили з вами дуже такий складний місяць квітень, коли були ретроградний Меркурій, затемнення, коридори, все це пройшло. І будемо з вами рухатися далі до нових досягнень, тому що травень – це вже дуже активний місяць, дієвий, для вас взагалі дуже цікавий, риби. І що вас чекає? Давайте подумаємо разом. Що ми можемо взяти з квітня, дуже цікаве. Уран поєднався з Юпітером 21 квітня у знаку Тілець. І це про розвиток всього нового, це про вихід за межі себе, це про те, що ви можете стати абсолютно новою людиною, це вихід за кордони себе, це нові можливості, надання нової сили. Вам Всесвіт надав дуже багато сили. В якій сфері? В третьому домі. І це про потоки інформації. Взагалі це дуже співпадає. Уран, Юпітер і третій дім – це про розвиток мислення нового, це про новий світогляд, це про те, що ви можете відчути багато нової інформації, що стосується навчання, якихось курсів, переїздів, техніки, все, що стосується цифровізації, нових якихось технологій, абсолютно новітніх, штучний інтелект, все те, що роботизація, що можна поєднати в ці слова. Механіка, техніка, цифри, інформація, слова також. Ви можете проявитись через слово, ви можете писати, можете стати письменником, доносити інформацію, можливо, ви журналіст, можливо, ви підете навчатися, можливо, ви запишетесь в бібліотеку, книги. Це тут необмежений такий простір, це також про комунікацію, про наших друзів, про наші стосунки з близькими людьми, брати, сестри, сусіди. Тобто варіацій безліч. Я думаю, ви, риби, дуже розширитесь і пускайте в себе цю інформацію, запускайте в себе нове, творіть все нове, їдьте, прокладайте нові маршрути. Я вам бажаю всього самого найкращого. Цікаво, що тепер у травні. Почнемо з того, що Марс весь цей місяць буде знаходитися в Овні. Це для нього така його вотчина, йому там дуже подобається. Але Марс – це про войовничість, це про такі активні дуже енергії, енергії на те, щоб взагалі воювати. Марс – це про війну, звісно, всі знаємо. Але якщо ви не воїн, якщо ви в мирному руслі живете, то це про досягнення, це про активізацію активності. І для вас риби – це другий дім. А про що нам це? Це про ваші заробітки. Тобто через ваші дії, через вашу активність зростуть ваші заробітки. Буде розвиток у ваших доходах.
Дуже зросте, у нас у кожної людини є така ємність внутрі, такий як контейнер енергетичний. І от наскільки він великий, наскільки туди може, звісно, і поміститися всього, так? Наскільки ми можемо всього накопичити, як досвіду, як і інформації, як і коштів, різних накопичень, знанів, це також сюди, про другий дім, накопичення всього нового досвіду. І тобто ці планети, які до вас прийшли, вони розширять цей ваш контейнер внутрішній. І Уран, і Юпітер. А Марс в Овні в цій сфері дасть такий імпульс щось робити, активізувати свої здібності, включити свій досвід, застосувати його, можливо, навчитись чомусь новому, щоб рухатись вперед і отримувати результати. Тут дуже сильна мотивація, навіть самомотивація, і багато досягнень ви відчуєте вже в цьому місяці, в травні. Ще що в нас цікаве, 2 травня Плутон піде ретроградно у знаку Водолій. Для вас це буде 12-й дім. І це тут про якесь завершення. Ретроградність – це йти назад, щось завершити. І 12-й дім – це також про завершення. Щось вам, риби, потрібно буде все-таки опрацювати. Але це буде не тільки травень місяць, це буде у нас продовжиться до жовтня, він буде йти ретроградно, а потім вже піде вперед по Водолію, але до жовтня щось буде завершуватись, якісь процеси. Можливо, ви отримаєте якісь нагороди, якісь дипломи, ви навчалися, в цей час ви отримаєте документи. Можливо, ви отримаєте документи на еміграцію і переїдете в кінці кінців, якщо ви вже давно про це мріяли, якщо це була вашою мрією. Це так, це дальні землі, 12-й дім, завершуються якісь процеси. І Водолій – це також це про переміщення, це про інформацію, це про якісь швидкісні такі процеси, багато ситуацій, щось буде доопрацьовано і щось завершено. Плутон – це взагалі він так глибоко копає, якісь такі темні вугли, які були для вас темними, здавалися, вони розкриються. Це також якісь закриті організації, якісь люди авторитетні з'являться, документи якісь отримаєте в податковій інспекції, можливо, в поліції, в медичних закладах. Тут якісь процеси будуть завершуватися. Далі у нас 8 травня новолуння станеться в Тільці. І новолуння – це про народження знову чогось нового, якогось нового досвіду. <clears throat> Для вас Тілець – це третій дім, як я вам вже розказувала. І цей молодик вам знову дасть таке бажання поєднати свій минулий досвід, тому що взагалі місяць – це про все минуле, і поєднати з теперішнім. Новий досвід стосовно третього дому. Це про автомобілі, гаджети, транспорт. Можливо, ви продасте свій автомобіль старий, <laughs> який хотіли, купите новий, можливо, розширите свій гараж.
Це також може бути транспорт і громадський, буде багато поїздок, кудись поїдете, нові маршрути проложите. Молодик у Тільці – це також про нові надходження коштів. Можливо, ви працюєте десь в транспортній системі, можливо, ви працюєте з інформацією, з цифрами, в продажах, можливо, ви менеджер. Це все сюди, про третій дім, зростуть ваші доходи, виростуть ваші ресурсні стани, ви зможете більше накопичувати. Легко набирайте новий досвід, формуйте свої нові стани, вчіться, обов'язково вчитися. Тут обов'язково третій дім – це про навчання. Щоб рухатись потім далі, вам зараз потрібно отримати новий досвід навчання. Можливо, ви не вчитесь, можливо, дітей будете здавати в нові школи, може, в якісь професійні заклади, обирати професію їм будете. Це також в цей час. І далі у нас 13 травня Сонце поєднається з Ураном знову в Тільці, знову про ваш третій дім. Сонце – це такий імпульс. Тілець – це про заробітки. Уран – це знову нова інформація. Вже декілька разів вам це проговорила, не буду більше казати. Що може бути мінусові стани? Якщо, наприклад, людина не бачить, куди йти, в неї немає цілі по сонцю, немає ідей, немає натхнення, вона нічого попередні роки не вирішувала для себе, ні про що не мріяла, нічого не бажала, то тепер, звісно, вона не розуміє, куди йти. Енергії ці прийшли до вас, риби, вас рухають вперед, але ви не знаєте, куди рухатись. Ви лінитесь, лежите, наприклад, я ж вам кажу, це мінусові. Тоді, звісно, внутрішній конфлікт, невирішення ситуації, нічого не вирішується, ви не знаєте, що робити, куди йти, ви агресуєте, конфліктуєте, така нервозні стани відчуваєте по урану, знервовані. І, звісно, конфлікти, як внутрішні, так і зовнішні. Невеличкі скандали з друзями, з сусідами, з рідними людьми, однокласниками, одногрупниками. Це тоді, коли у вас немає цілі, ви не знаєте, куди йти. Далі цікаве, 18 травня поєднаються у нас дуже потужні планети, і Юпітер, і Уран, і Сонце, і Венера туди доєднаються, і дадуть вони секстиль на Нептун. Всі планети позитивні. Знову ж таки, в вашому третьому домі у Тільці. Знову ж таки, що ще повторювати вам про багато інформації новітньої, нові гаджети, нові якісь технології. Ви можете заробляти за допомогою криптовалют, за допомогою якихось то відсотки можете отримувати, тобто якісь віртуальні операції, як грошові, так і інформаційні.
не знаю, біткоїни, що там ще може бути, штучний інтелект, все таке новітнє, що створюється з повітря. Уран – це таке повітря. І по Нептуну, Венері ви отримаєте стан щастя, стан балансу, стан гармонії внутрі і зовні. Це в позитиві. Якщо у вас все працює добре, ви налагоджені і система на вас впливає ідеально, ви це відчуваєте. Дуже сприятливий період для підвищення кваліфікації, для навчання, для отримання всього нового. Щастя, благодійність, доброта, щедрість буде через вас проявлятися. Далі у нас ще цікаве, що Сонце перейде в Близнюки 20 травня. Вже перейде в Близнюки. І для вас це четвертий дім. Це про вашу сім'ю. Можливо, ви зустрінетесь зі своєю сім'єю. Тому що Близнюки – це про ситуації. Можливо, поїдете до своєї сім'ї, а можливо, поїдете кудись у відпустку зі своєю сім'єю разом. Можливо, якісь щось нове, нові ідеї вам прийдуть по тому місту, де ви проживаєте. Можливо, ви в кінці кінців зрозумієте, де ви хочете жити. Прийдуть такі думки, такі мислеформи, і ви зрозумієте, де ви хочете жити в майбутньому. Що ще цікаво, ремонти можете почати робити. Сонце – це взагалі нові ідеї, це такі нові імпульси, бажання щось робити. Четвертий дім – це ваша сім'я. Можливо, вирішиться питання з вашими батьками, мама, папа, ви будете з ними жити, або навпаки роз'їдетесь, якісь питання, які довго не вирішувались, сонце підсвітить, ви все зрозумієте. Близнюки – це також якась швидкість, якась може бути, якби поспішати можете. Це такі мінусові стани. Не поспішайте, щоб ситуації всі йшли планомірно, ви повинні синхроністично туди бути в потоці цього життя, і щоб всі ситуації вирішувались поступово одна за одною. Тобто не поспішайте, тому що у близнюків є така манера робити одномоментно багато справ. Для вас, риби, це незнайомо, це не ваша стихія спішити. Тобто і не старайтесь це робити. Будьте в такій синхроністичній природності, в такому стані комфорту для вас. Тому що четвертий дім – це також про комфорт і нашу безпеку. Ви це відчуєте в кінці кінців. І далі у нас ще Венера зайде в Близнюки, і знову ж сюди в четвертий дім, 23 травня. І це про щастя, про насолоду, про задоволення, про, знову ж таки, стан комфорту, безпеки. І це і кошти ваші будуть сюди в дім, і ваша сім'я буде задоволення. Взагалі дуже прекрасні стани у вас розпочинаються в травні, риби. А 23 травня повня відбудеться у Стрільці.
І це для вас 10-й дім. І це про такий тріумф, піднесений такий стан, таке задоволення, таке якесь натхнення, перемога, можливо. 10-й дім – це ваша кар'єра. Можливо, ви переможете в якійсь боротьбі. Можливо, ви боролися з конкурентами, з якимись своїми колегами. Ви отримаєте перемогу, відчуття піднесення, енергія така збудження, позитивні емоції. В негативному стані, звісно, стрілець про негативні емоції, про неприємні стани. Все залежить від вашої реакції. Що би там не відбувалось, реагуйте правильно, реагуйте позитивно, приймайте все те, що є, і ви вийдете в гарному стані, в гарному настрої, в гарних відчуттях і у комфорті. Тому що 10-й дім – це про соціальний комфорт. Розумієте, тут в соціумі ви можете отримати при цій повні або негативні стани, або стан тріумфу, перемоги, радості, енергія такого щастя, піднесення і взагалі салюти навколо вас. І ще цікаве, у нас 26 травня Юпітер перейде іще й в Близнюки, поєднається там з Венерою, а це, як кажуть, маленьке і велике щастя поряд. У вас знову в четвертому домі. Я так розумію, що ви поєднаєтесь зі своєю сім'єю. Це про об'єднання, це про щастя, це про стани, ну, що можна сказати, більше, аніж щастя. Щастя, воно і є щастя. І це в вашій сім'ї, в вашій родині. Або до вас хтось приїде, або ви кудись поїдете, або розширення вашого житла. Можливо, ви купите собі житло, можливо, побудуєте, захочете побудувати, вже побачите це, звізуалізуєте. Підвищиться ваш престиж взагалі, вашої сім'ї, вашої родини, вашої батьківщини також. Те місто, де ви родились, ви відчуєте щастя, пов'язане з вашою батьківщиною. Отже, я вам цього бажаю, всім бажаю нам перемоги, прекрасного травня. Обіймаю вас і до зустрічі!